Так, ця сторона. Volvo Шведен 10. Нолік, все рідне. По металу. Все ціле. Карта. Ну, буквально тут тюк такий. І тут якась протертість маленька. Так далі добре. Проєм добре, бронеплівка на місці, проєм не фарбований. Він номер наш. Зафіксував його. Далі спинка переднього пасажира, теж, мабуть, щось на ній висіло, судячи по зморшкам. Тут, мабуть, старша дитина просто була. Велюровий коврик оригінал. Стеля ціла. Ремінь безпеки спрацьовує, повертається. Переднього пасажира спрацьовує, повертається. Дефлектор цілий. Тобто в цілому тут ок.